Дід, Хай забирають шифер чи ні, за пів літра да не, не чую. Кажуть, шифер хай забирають за пів літра Що? Шифер хай забирають. Шіфер. Да. Хай забирають. Ну Пів літра пива. За півлітра пива? Да. Хай в сраб. E, Почули ти себе в сравку, дід кажу, ну нічого. А скільки ти хочеш за той шифер? Скільки ти за нього хочеш? Скільки ти за нього хочеш? А тебе що пече, а нам не треба буде? Хай стоїть. Він побитий там, брен, ніякий. Скільки не. ти продаєш? Бігом, дід, сторік скінчається. Скільки ти хочеш за шифер? Бігом кажи? Ніхуянку! Ой, ну сьогодні погодочка на бон-бон. Ну що ж, важливе історія записую для вас. Це то, що в е, нас є шифер. Дід його переставляє постійно по різних місцях, а пес на нього ну, пісяє, Сить, скажімо так. Хочу віддати, хто з камянця подільського без ну як безкоштовно за півлітра пива, тому що дід любить пивко випити. Тому хто живе десь тут рядом. Е, приїжджайте, дід буде радий вас бачити. І заберіть, будь ласка, шифер, тому що я ж кажу, це проблемний, проблемний цей шифер. Заберіть його. Ой, дід, я тебе прошу, не не хова не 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 загублюй палку. Тримай. Файно дякую. Будь ласка, будь-який і будь як квасок, не їж хробачок, їж а колбасок. Саша. Так, слухай ти, вас. Важко. Ти знаєш, що я хочу. Да, ну давай скажи. Чекай. Ні, давай говори. Та толкове ти треба зробити хляк, таке, щоб воно це убереться, засувалося. Нащо? На ніч засунув. І холоду не буде. Ти правильно кажеш, щоб ніхто не вкрав антисептик, бо да? це ж гроші теж погані. Ти мені не граєш Шиманського, а так я зробити... Чекай, я грав Мішего на сьогодні зранку. Шо -шо? Міші я не грав. Ячко з тобою говоря. Ну так, да, це все-таки жалко, гроші з не немає. Я ти... поняв, хорошо. Що-що? Ой, Ну, вже якби... Побрився, то можна і в люди вийти, можна трошечки якось почустивати себе це саме, щоб. Ну. Як вам, краще з вусами чи без? чи краще ходити просто по голе цим поголеним тут. Щоб не було вус. З вусами було. вже Остання сливочка в нас! З того року ми купували сакуру, як ви бачите, вже такі листочки гарнесенькі і вже є цвіт. Скоро тут буде світ. Посадили дерева, плодовиті, не подивити. Тому маєте теж таку змову пробувати, ще трохи садити, щоб все було гарно, красиво. все як має бути робив для діда, щоб їм сподобався, мене послав на три букви, але потім буде красиво файно. Замовляйте, подивити, не подивити деревцята в сади Буковина.